Вибори потрібно проводити?
Я категорично вважаю, що наративи і риторика Сполучених Штатів, яка сьогодні дорівнює російським наративам, це треба було вміти переплюнути. Якщо ми дивимося соцмережі, робимо зріз Твіттера, особливо в першу чергу, як несеться про те, що Зеленський має піти у відставку, має бути вибори, що це тепер у нас не демократія і так далі. Ніхто з них не проводив на своїй землі такого масштабу виборів. Більше того, вони ж скажуть: президент, давайте Верховну Раду і місцеві вибори в один день. Там, і так, ну, там буде багато нагромаджень, але у воєнний стан, як би я не хотіла виборів там для парламенту, для президента, ну це просто елементарні питання, починаючи від організації цих виборів. Хто з них поїде в Херсон бути членом ТВК, значить, спостерігачем. Хто з Києва, який ОПЗЖ поїде в Херсон буде членом ТВК, Ізюм, Куп'янськ. Як забезпечити можливість голосування нашому мільйону 100 кількості, які входять до складу Сил оборони, які теж захочуть піти, що в принципі нормально, природньо і правильно, в органи місцевого самоврядування чи кандидатом в президенти, виборчі кампанії. Тобто це такі внесення такого розбрату всередину, знаючи, як ще наші гравці всередині грають між собою і готові зробити ледь не громадянську війну. А мені видається, що цей масштаб сварок і такого цього клінчу, він буде навіть після воєнного стану, коли ми підемо в фазу виборів, він нам може бути страшніше там, ніж війна, але, надіюсь, без втрат і жертв, що американцям мало бути соромно за такі речі.